Доброго дня всім, хто бачить, всім, хто чує. Сьогодні відео про хлібопічку. Які самі великі проблеми в хлібопічці? В хлібопічці сама велика проблема не в електроніки, і не даже, не даже в праці тена, бо тени обично не горять. У мене вже це, мабуть, третя чи четверта хлібопічка. А яка сама велика проблема в хлібопічці? А сама велика проблема — це або ж ремень розтягується, ну він теж по певних причинах розтягується, або ж втулка роздовбується. Але саме, як на мене, велика проблема — це достать із хлібопічки оце все щастя. О, тому що, щоб його достати, треба розібрати. А хитромудрі китайці так це все заділали, що поки ти його розбереш, то в тебе не вистачає нервів на це все. Хочеться взяти великий молоток і все це роздовбати, щоб його і не було. Тому, вже бувши розібравши один раз, я поняв, що все оце щастя знаходиться з самого низу. І я подумав, не буду я більше здіватися над собою. Я зробив ось так. Я просто вирізав оце дно. До нього, до речі, нічого не причеплено. Тобто воно собі спокійно, окремо от, от ділилося і все, воно працювати може навіть без цього дна. І я легко, буквально там, не знаю, за якихось п'ять хвилин це все розібрав. Але щоб не розрізати отак, от, то, ну, я думаю, якщо удача улыбнеться вам, то години за дві ви розберете, а потім так само соберете. Тому, ну, я вирішив піти попрощим путем і хм, розібрав. Суть така, він почав шкрябати, колотити не так, як треба, пропускати, якісь звуки страшні почали видаватися. Ну, я вже сказав, сама проста причина це в тому, що оці е, втулки, вони стоять ось тут того, я їх вибив, а тут того отак стоять оці венчики, вони крутяться. Вони роздовбані, просто-напросто. От, ну, що тут показувати? Вставляємо і пробуємо, воно хитається. А хитатися не повинно, воно должно бути плотно. Все видно, ходить вона ходором. Якщо ми беремо нову, ось ми зараз вставимо нову, да? От вона і вдівається, не так, щоб, ну, трохи, да, вдівається, в общем. То, звичайно, тут ніякого ходу немає. От, ну, ясно, да? То й все достатньо банально просто. Вибиваємо втулки, ось воно тут видно, конус, конусом вигрижено. От.
Вибиваємо втулку, вставляємо нову втулку і все собираємо, ну, як було. От. Ну, запам'ятайте, звичайно, якщо не можете запам'ятати, то просто записуйте на відео, як ви його розібрали, та і все. Ну, я вже пам'ятаю, то мені, в принципі, це не особо треба. Друге діло, що може бути ремень розтягнувся. Ну, він теж розтягується не так швидко і не так часто. Якщо ці втулки не міняти, то, звісно, воно розтягнеться. Ось. Тому от я такий путь предлагаю для ремонту хлібопечки. Да, казалось бы, що такий він якийсь варварський, да? Но для тих, хто цим попробував займатися, от, я думаю, що ви мене поймете. Все, всім всього доброго. Удачі скласти її, запустити. До побачення.